Передбачено законом основні процедури і основні інституційні вимоги до цих процедур, які досить у великій мірі відповідають європейським вимогам, але ми зауважуємо декілька моментів, які, на нашу думку, були упущені. Так, планується, вірніше, передбачається підготовка секторальних планів ринкового нагляду терміном на один рік, і визначається, що вони охоплюватимуть види продукції відповідно до сфери відповідальності та визначатимуть належність цих видів продукції до певного ступеня ризику. Ну, проаналізувавши європейський досвід, ми побачили, що в Європі плануються ще такі параметри планування є, як частота перевірок, періодичність перевірок, географічний вимір перевірок і саме зміст заходів ринкового нагляду. В законі прямо це не передбачено, тому, можливо, потрібно це передбачити в тих нормативних актах, які будуть готуватися на виконання закону. Саме перевірка. Ми зауважуємо тут кілька моментів. Ну, перша невідповідність з європейською практикою, на нашу думку, це те, що ринковий нагляд підпадає під дію закону про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. Це означає, що про проведення перевірок суб'єкти господарювання мають бути попереджені за 10 днів. Причому вимоги до процедури попередження досить такі жорсткі. З одного боку, так, це позитивний намір в плані дерегуляції, зниження адміністративного тиску на бізнес, але, ну, на нашу думку, і на основі того вивчення європейського досвіду, яке ми зробили, ця вимога, ну, в принципі, суперечить змісту сутності ринкового нагляду за продукцією, адже, знову ж таки, наш закон про основні засади основним об'єктом має суб'єктів господарювання і види господарської діяльності. Що стосується ринкового нагляду, то тут основним об'єктом є продукція, а не суб'єкти і не види господарської діяльності. І тому, власне, це впливає і на визначення системи управління ризиків в сфері ринкового нагляду, але, зокрема, і от ця вимога про попередження, ну, в європейській практиці ми такої вимоги не бачили.
Що стосується перевірок ще, то на думку, зокрема, Держспоживстандарту, в Україні є, та кількість інспекторів, яка на даний момент є в системі державного нагляду, є недостатньою для повноцінної системи. Цих інспекторів по Україні є приблизно 300, ще близько 600 інспекторів є в системі захисту прав споживачів. Але оскільки система захисту прав споживачів на даний момент лишається незмінною, то фактично ці 300 і є тією базою, яка на даний момент є готовою переходити на здійснення ринкового нагляду. Ну і, звичайно, проблема – це, власне, вимоги або критерії, що саме буде перевірятися. Стосовно, власне, технічної бази для здійснення перевірок. Ну, за інформацією Держспоживстандарту, та мережа лабораторій державних, передусім, яка є в Україні, вона, в принципі, достатня для охоплення фактично основної маси товарів на ринку. Звичайно, є завжди проблема з якимись новими інноваційними видами продукції, але ця проблема є і в Європі, тобто лабораторне або технічне забезпечення потрібно постійно оновлювати і посилювати. А основною проблемою української системи є те, що фактично з 2008 року не виділяється бюджетне фінансування на здійснення лабораторних перевірок і навіть на закупівлю зразків продукції для здійснення перевірок. Це знову ж таки за інформацією Держспоживстандарту. Звичайно, без забезпечення належного фінансування ринковий нагляд працювати не буде, адже він передбачає і відбір зразків, і передбачає проведення лабораторних випробувань. Система управління ризиками. В Європі, відповідно з регламентом, система ринкового нагляду має працювати на основі системи управління ризиками. Законом це передбачено. Але сама сутність цієї системи управління ризиками залишається під питанням. Якщо взяти ту систему, яка наразі визначена у відповідності до закону про основні засади державного нагляду контролю, то фактично управління ризиками система впливає лише на визначення періодичності планових перевірок.
За досвідом європейським, функціональність системи управління ризиками більш широка, вона впливає не лише на періодичність, але й на зміст заходів ринкового нагляду, на географічне охоплення і на деякі інші параметри. Тому, знову ж таки, цю систему в Україні потрібно удосконалювати і, фактично потрібно приймати досить принципове рішення або управління ризиками у ринковому нагляді залишається тим самим, як і щодо решти видів господарської діяльності, або його потрібно виводити з-під дії закону про основні засади і будувати, власне, окрему систему управління ризиками. Що стосується обмежувальних або коригувальних заходів та санкцій. Те, що прописано в законі, є цілком близьким до вимоги стандартів ЄС, але ситуація в Україні складається таким чином, ну, знову ж таки, за інформацією Держспоживстандарту, що виробники мають досить багато можливостей уникнути відповідальності і уникнути коригувальних заходів або санкцій. Зокрема, є можливість перекласти всю відповідальність на постачальників, на роздрібних торгівців. І, ну, зокрема, це пов'язано із якістю і повнотою документів на той чи інший товар, але і є ще такі процедурні моменти, пов'язані, ну, власне, от з тим, що виробник може довести, що він не несе відповідальності за ту чи іншу невідповідність товару вимогам, ну, або безпечності, або якості. Законами передбачається запровадження досить серйозної інформаційної і комунікаційної діяльності, пов'язаної з ринковим наглядом, як між органами ринкового нагляду і в системі органів виконавчої влади, так і інформування громадськості. Тут також ми бачимо декілька проблемних моментів, зокрема, пов'язаних з тим, як будуть інформуватися споживачі. На даний момент, в принципі, Держспоживстандарт також здійснює певну інформаційну роботу, але обсяг інформації дуже обмежений, інформація узагальнена і не завжди можливо чітко ідентифікувати продукцію, що не відповідає вимогам. І головна проблема, що немає єдиної інформаційної системи. Тобто інформація представлена або у вигляді звітів Держспоживстандарту, або у вигляді окремих повідомлень.